Мова піде про першого президента країни, що досить тривалий час займає лідерські позиції в політиці та економіці, а саме про США та першого президента цієї країни Джорджа Вашингтона. Його рід був аристократичним. Вашингтони мали родовий герб у Англії. Прадід Джон Вашингтон прибув в Америку в 1656 році, переховуючись від переслідувань диктатора Олівера Кромвеля. І, осівши в колонії Вірджинія, почав займатися вирощуванням тютюну, що було важливою галуззю економіки на американському півдні. Сам Джордж Вашингтон народився 1732 року в сім'ї плантатора і військового Огюста Вашингтона. Виростав Джордж на фермі плантації свого батька, де працювали темношкірі раби. І рабовласництво досі закидають батькам-засновникам США і Джорджу Вашингтону теж. До Американської революції майбутній президент США виховувався в лояльності до Британської імперії і навряд в молодості міг собі уявити, що воюватиме проти англійської метрополії. Встиг послужити британській короні під час Семилітньої війни 1756-63 років. Джордж Вашингтон тоді воював на боці Англії проти французів в Америці, а також проти корінних американців. Американських індійців він називав дикими і підступними. Писав, що вони підкрадаються як вовки і нападають як вовки. По завершенню франко-британської війни Вашингтон повертається додому в чині полковника британської армії. Розбудовує ферму плантації Маунт Вернон у Вірджинії, що дісталось йому від батька. Тут варто зауважити, що майбутній перший президент Америки – плантатор. На його плантації працювало в різний час від 60 до 130 рабів, оскільки плантаційне господарство потребувало багато робочої сили. При нашому каналі є відео стосовно рабства в США. Разом з тим поступово Почались розбіжності між американськими колоністами і британським урядом та парламентом в Лондоні. Каменем спотикання колоністів і їх англійської метрополії став закон про гербовий збір 1765 року. Згідно нього, колоністи мали сплачувати в казну Британії податок з випуску друкованої продукції, книг, газет, оголошень і навіть гральних карт. Такий спосіб поповнення казни виглядав несправедливим і абсурдним. До цього додалось мито на ввіз товарів з Британії, що ще більше обурило колоністів. І Джордж Вашингтон почав виступати за бойкот англійських товарів. Американська революція, яку по-іншому називають війною за незалежність США, недаремно починається з бостонського чаювання. Адже британський уряд вчергове ввів податок на чай. А колоністи ще раніше почали вимагати своє представництво в британському парламенті. Тобто, якщо Англія хоче податки від них, то нехай вони мають свої представники в англійському парламенті. І у колоністів з'явилася вимога ніяких податків без представництва. Цю тезу висунув Бенджамін Франклін ще у 1754 році. Це вперто відхилялось британським урядом. І 16 грудня 1773 року жителі Бостона почали скидати в океан ящики з чаєм, привезені Ост-Індською компанією. Так, бунт в Бостоні згодом переросте в боротьбу за незалежність США, що триватиме з 1775 по 1783 роки, в якій наш герой Джордж Вашингтон прийме дуже активну участь. Його оберуть головнокомандувачем колоніальної армії 14 червня 1775 року. Континентальна армія – це прообраз армії Сполучених Штатів. Перебіг бойових дій ішов з перемінним успіхом і закінчився перемогою колоністів та утворенням держави США, першим президентом якої став Джордж Вашингтон. Вперше його обрали в 1789 і переобрали в 1792. Президентство Джорджа Вашингтона тривало дві каденції з 1789 по 1797 роки.
В оточення президента Вашингтона увійшли його соратники по боротьбі за незалежність. Це Джон Адамс, Олександр Гамільтон, Генрі Нокс, Томас Джеферсон. За президентства Джорджа Вашингтона було створено монетний двір, Національний банк США. У зовнішній політиці він вів війни з корінними американцями і дотримувався нейтралітету у європейських справах. Джордж Вашингтон, будучи рабовласником, створив країну, що асоціюється зі свободою.